Що зробити макіяж Венздей за 500 гривень у Аврорі? Цікаво, чи ми зможемо знайти необхідні нам кольори для її макіяжу. І дивіться, скільки я всього набрала на 500 гривень у Аврорі.
Дуже крута.
Багато всього я купила сьогодні, а ще ми використаємо деякі продукти з минулої покупочки. І з урахуванням цієї всієї кількості вийшло 459 гривень. Можна до списку додати ще ось цю пов'язку і все одно вкладемося.
Мозок знесло.
Сьогодні будемо робити її звичайний повсякденний макіяж. Тональний крем, точніше не тональний крем, а BB крем. Він коштував 59 гривень. Розтушовувати я це все буду спонжиками. Таке миле авокадо, воно коштувало 19 гривень. І в ньому аж 9 маленьких спонжичків. Давайте візьмемо ось це. Ну так, спочатку вивалюємо, потім лице ним розтушуємо.
Лайфхак.
Нормальний такий BB-крем, лише якась текстура в нього занадто рідка. Якщо ви любите ось таке біле обличчя, це тон номер 1. Консилер. Він коштував 69 гривень. Баньки сильно не замальовуємо. В цьому макіяжі вони нам якраз ідеально підходять. Контур. Вона, як виявилось, подвійна. Навіть і спонжик іде. І така кількість добра за 29 гривень. На ній написано, що це пудра, але я взяла ось такого темного кольору для того, щоб зробити впавші щоки, як у неї. Основний колір робимо ось тут, а залишками розташовуємо от сюди. Виділити підборіддя. У неї є ямка на підборідді. Чому б не спробувати, чи мені піде?
Марна трата часу.
Брівки, олівчик трикутної форми. Тут ще й щіточка є. Колір нормальний. За 24 гривні. Круто. Гель-фіксатор. Він коштував 59 гривень. Прозорий. Розтушовую з собою олівчик.
Капець.
Подивимося, що як зафіксує. Очі. І я взяла ось такий чорний олівчик. Сподіваюсь, на цей раз дійсно чорний, а не так, як було в червоному маркеті. Профарбовуємо нижню повійку і один раз водяну лінію. Олівчик виявився непоганим, досить таки пігментованим. Розтушовуємо, профарбовуємо лінію росту війок, розтушовуємо, але в стрілочку не виходимо.
Шкода.
Залишками розтушовуємо складочку і кутик ока.
Ми не співаємо.
Беремо тіні, коштували вони 44 гривні. Набираємо чорний відтінок, цю лінію підкреслюємо та затемняємо коричневим кольором. І залишками ось так заходимо на початок повіки. Нижню повіку підкреслюємо. Тут ми можемо спуститися трішки нижче для того, щоб зробити банючку. Добряче розташовуємо димкою.
Помедленнее, я записываю.
Бежевий колір, підкреслюю брівки, перламутровий сюди наносимо. Туш, ви її всі дуже добре пам'ятаєте. Вона в мене постояла відкрита, але як навалювала цілу купу туші, так і навалюю. Ластовиння. Беремо олівчик для брів, ставимо такі цяточки. До речі, вже аж під кінець нашого макіяжу гель нарешті застив.
Що це таке?
Губки. Темний колір. В деяких серіях вона з'являлася саме з таким відтінком. Я б з таким кожен день ходила. Ще трішки коричневого додаю під очі. Худіше хочу щічки зробити.
Зупиніться.
Трішечки підводки. Просто підведемо лінію росту вій. Ось така підводка. Має фетровий кінчик. Класний, коштувала 44 гривні. Дивимося потім, як вона буде триматися, але це вже таке. Сьогодні будемо без чорної перуки.
Добре.
Трішечки зроблю коротшою свою чілочку.
Остановитесь!
Ви такого не робіть. Пробую з цього зробити якусь косичку, хоча б малесеньку. У мишки хвостик і то більший.
Потрібно було чілку зробити ще коротшою. Слухайте, а мені так подобається. Як я вам? Така собі Венздей на мінімалках. <laughs> Та жартую. А може і ні. Так що Венздей в Аврорі за 500 гривень можна таки зробити. Та навіть дешевше. А помадка буде зі мною тепер кожного дня.